Розмір басейну у нас три на шість. Будували ми її по їхніх кресленнях, які ми з ними попередньо погодили. Діти кайфують, дорослі можуть поплавати. Так, технічне приміщення басейна. Кілька слів тут теж скажу, покажу. Тут зараз все так досить сильно в пилюці, бо ми проводили деякі додаткові технічні роботи. От влітку утеплили, е, получається, потолок технічного приміщення для того, щоб менше взимку тут збиралося конденсату. Е, так, в цілому, те, що по якби, роботі, по автоматиці, по цьому всьому, це я вже тут понавішував якби, <laughs> всього. Але в цілому робота от хлопців з Альфа-Кул мені дуже сподобалась. Все насправді дуже акуратно було зроблено. Це вже я тут трошки розкидав. Дуже акуратно. Видно, що якби, ну, якби люди розуміються. Це хто знає, що таке сантехніка, електрика, от якщо воно зроблено, зроблено, все працює, та ще й воно все естетично акуратно, то значить там все ок. Е, скоріш за все, да? Мені дуже сподобалось. Отут е, теж трошки якби накручено якби, всього, але це тут ще додатково стоїть система підігріву басейну, тому тут забагато всього. Е, тут взагалі багато всього в технічному приміщенні, можна багато чого розповідати. Там куча автоматів, автоматики, сам фільтр, фільтр стоїть, насос, який циркулюючий, насос, який проти течії, там <laughs> гідравлічний насос, дуже багато всього. Тут ось каністри стоять з е, хімією. Хлопці теж порадили встановити таку автоматичну дозуючу станцію для хімії. Супер, рекомендую, офігенна тема. Я якби взагалі нічого там з хімією особливо не роблю, воно саме все робить, саме все додає. Тобто тут кілька є штук, там хлор, потім засіб, який понижує P H, потім, а потім ще якісь штуки, які я сильно не вникав. Воно все автоматично дозує, все класно працює. Були в нас нюанси з налаштуванням от саме цієї автоматики, і були, були нюанси, тобто вона вибивала помилку, там не могли спочатку розібратися, в чому справа, потім підналаштували, зараз все працює чітко. Головне, не забувати, якби, там, міняти каністри, просто якби, все крайне просто. Каністра закінчилася, воно тут, ну, починає світити помилку, коли каністра засвіти, е, закінчилася. Е, каністру одну вийняв, другу поставив, все, на цьому все закінчилося. Додатково також для очищення води стоїть ще е, оця ультрафіолетова, та чи як вона там, ультрафіолетова, мабуть, да, лампа. Е, теж, я вважаю, must have, коли, особливо коли тим, е, басейн такий теплий, як у нас. От наразі це тридцять один і три градуса.